Я б могла зараз розповісти дуже красиву легенду про створення мого відомого проекту «Купальські вечорниці», але насправді я вигадала його від нудьги, незважаючи на хаос, що вирував в моєму житті. Я розривалась між двома чоловіками, і ця мука була настільки нестерпна, що мені потрібно було на щось переключитися, тому я вигадувала собі різноманітні заняття, наприклад, перевести Ялтинський зоопарк у Дніпро. Коли ж через документацію ця ідея не вдалася, я придумала собі нову розвагу – захід на кілька сотень людей. Мені без цього було чим займатися. У мене було кілька бізнесів і власний бренд одягу. Але хотілося свята і блиску, як минулого року, коли ми з мамою вже робили фешн-шоу. Оскільки подія планувалася на літо, я згадала про своє улюблене свято Івана Купала. Це свято є іще і в інших країнах, тож ми почали писати консулам і заручилися підтримкою. А як же без підтримки міста? Адже я хотіла провести захід у мальовничій локації з видом на Дніпро. Я подала заявку на отримання території для заходу в міськраду і вже через місяць опинилася у відділі культури. Мені хотілося масштабності, але про безкоштовний міський фестиваль не могло бути й мови. Вхід мав бути платним, щоб відсіяти маргінальний елемент. Дизайнери з усієї країни, делегації консулів, знайомі депутати і, звісно, лакшері тусовка, що пускає вінки на воду на заході сонця з келихом шампанського в руках. Ми хлопнули по руках у відділі культури, і я вирішила готувати свій перший масштабний захід, ще не знаючи, що він стане найскандальнішою подією року у місті.